Володимир Зеленський в інтерв'ю Time говорить про те, що Росії вдалося вплинути на деяких людей у команді Трампа. За словами українського президента, після призупинення обміну розвідданими російський диктатор Путін, зокрема, заявляв Трампу, що українські війська нібито були оточені в Курській області російськими загарбниками. Це була брехня, втім, очільник Білого дому лише продовжував її посилювати. А Зеленський додав, що американські чиновники почали вірити Путіну на слово навіть тоді, коли їхня ж власна розвідка суперечила словам диктатора. Послухаємо детальніше.
Я вважаю, що Росії вдалося вплинути на деяких людей в команді Білого дому за допомогою інформації. Їхній сигнал американцям полягав у тому, що українці не хочуть закінчувати війну, і треба щось зробити, щоб змусити їх.
Тому е, бачимо, зокрема, уже і такі прямі заяви американ... перепрошую, українського президента, який говорить про те, що, ну, справді деякі представники адміністрації Трампа, схоже, що перебувають у полоні російської дезінформації. І підтвердженням цьому, безперечно, є ті заяви, які були зроблені самим же Віткоффом. І нагадаю, що ми мали можливість стати свідками цього скандального інтерв'ю цими вихідними. Такі висловлювання Стіва Віткоффа, вони є неприпустимими. Тож спеціального посланця президента США мають відкликати з посади, а його заяви щодо референдумів на окупованих Росією територіях є ганебними та шокуючими, каже Олександр Мережко, який є народним депутатом від «Слуги народу», а також головою Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. За його словами, Віткофф транслює російську пропаганду, при цьому представляючи інтереси американського президента Дональда Трампа. Тож, далі наведу пряму мову, цитата: «Будемо називати речі своїми іменами, це просто ганебні та шокуючі заяви. Я не розумію, про що йдеться, про невігластво, про наївність, про непрофесійність, бо йдеться ж про представника президента, який має професійно розбиратися в цьому питанні і знати якісь базові речі, очевидні речі. І він цього не знає, він ретранслює російську пропаганду. Тож питання, ким він є? Він є посланець Трампа чи може він посланець Путіна? У мене немає відповіді на це питання, продовжує Мережко, і каже, що вважає, що найгірше в цій ситуації, найнебезпечніше те, що Віткофф у цьому інтерв'ю, мова йде про інтерв'ю Такеру Карлсону, каже, що він представляє інтереси Трампа і висловлює його точку зору. Тож це дуже небезпечно, зазначив народний депутат. Ну і Мережко каже про те, що Президент США має, по суті, дезавуювати ці заяви як такі, що суперечать політиці Сполучених Штатів, а самого Віткоффа потрібно відкликати із посади спеціального посланця. Ну, будемо бачити, власне, наскільки ця заява і така позиція може відображати безпосередньо позицію української влади, але дійсно очевидно, що ті заяви, які лунали від Віткоффа в інтерв'ю скандальному пропагандисту Такеру Карлсону цими вихідними, вони, очевидно, є дуже небезпечними і дуже насторожують. Більше того, власне, розкритикували, розкритикують активно ці заяви не тільки в Україні, а й також у Європейському Союзі. Там сьогодні прокоментували, зокрема, заяву Віткоффа про референдуми на референдуми, які організовувала Росія. Бо я нагадаю, що Віткофф казав, зокрема, що ці регіони потрібно віддати Росії, оскільки там проводилися референдуми і, мовляв, жителі цих регіонів висловлювалися, що вони хочуть жити під владою росіян. Так от в Єврокомісії наголошують на непохитній підтримці територіальної цілісності України і при цьому підкреслюють, що так звані референдуми, проведені Росією на окупованій території України, були повністю сфальсифікованими і проводилися під дулом автоматів. Таку заяву сьогодні зробила речниця Європейської комісії Аніта Хіппер. Тож, давайте послухаємо пряму мову.
Останній пункт щодо цих референдумів, вони були повною фальсифікацією і під дулом пістолета. Що стосується дискусії про мирні переговори, то наша позиція дуже чітка, і я хотіла би ще раз наголосити на двох основних моментах. По-перше, позиція Є С щодо миру полягає в тому, що саме Україна має визначати їх фактичні умови. По-друге, нічого про Україну без України.
Також, зважаючи на безперервні атаки Росії, каже власне Хіппер, це показує, що Росії не можна довіряти. І, зокрема, вона нагадує атаки на вихідних, у тому числі удар по Києву, де загинуло, на превеликий жаль, троє людей, в тому числі п'ятирічна дитина. Росія має продемонструвати натомість справжню політичну волю до припинення своєї незаконної агресії, вважають у Європейському Союзі, і додають, що водночас цього, очевидно, не відбувається. Тому, що стосується переговорного процесу, тут усі сторони мають дійсно бути вкрай обережними. Також Хіппер додала, що підтримка України з боку Європейського Союзу дуже сильна. І, як вона стверджує, ми показали це, цитую, на різних фронтах: військова, фінансова, гуманітарна підтримка, санкції, шістнадцять санкційних пакетів, сімнадцятий готується, а також план військової підтримки. Ну і ще цитата: «Ми повинні підтримувати Україну зараз більше, ніж будь-коли, і це те, що ми будемо робити», підсумувала речниця Європейської комісії.
Тому бачимо, що і у Європі так само з обуренням фактично реагують на ті заяви, які дозволяють собі вчиняти деякі американські посадовці.